Грушечка у нас є. Така невеличка. Вона тут в тіньочку росте, рядом черешня, одна, друга, від ці яблуні, але розвивається. Приросту немає. Бачите, молодого. Минулий рік не вродила, цей рік вродила. Позатой рік, по-моєму, були грушечки. Чому знімаю? Якщо так придивитися, бачите, верхівочка, ну, я просто знаю, була більш е, рівніше, зараз нахилилася трошки вправо до сонечка, бо стою за сонцем. Оці грушечки, що є, раз, два, три, чотири, п'ять, я їх зріжу. Ну, цю може ще залишу. І тут, в принципі, я вже пронормував, прорідив. Ще подивлюся, десь може щось лишилося. І на таке деревце цього буде достатньо. Верхівку, може би, воно б ще й залишалося, там, може б забрав би тут, де подвійне. Але так як вона нахиляється, щоб не перевантажувалося, то зараз змушений це зрізати. Зрізати ці плоди. Забрав я зверху груж... Забрав я зверху грушечки, щоб не було перевантаження. То, що залишилося, тут ну, п'ять, десять, сім грушок лишити, тут їх більше є. Ще зараз пройдуся, проріжу дещо. От якщо є такі подвійні, можна залишати, якщо грушки, ось бачите, якщо нормально все з грушками. А так як тут дві, одну заберу. Щоб дерево розвивалося. Нема приросту. Не знаю причина. Ну, вірніше знаю, мабуть. Тоді ще не знав. Ось так, тут так само. Дві є. Одну забираю. Забираємо, котра менша, котра гірша. І так ще пройдуся, подивлюся. От на ці гіляки раз, два, три, чотири, п'ять, шість грушок. Зараз їх теж трошки заберу. От. Е, причина, думаю, що це пеньочок, який ось тут внизу лишився від абрикоси. Ось там внизу. Я тоді ще не, не розумів, що і як корчувати. От. Тепер вже навчився, тому забираємо. Отак тут дві рядом забираю. То, що лишилося, того буде достатньо. Отак. Дякую за увагу. Отака у нас невеличка грушечка. Якщо видно.